Мартін Брест, як завжди, пише або високопоетично, або про військові будні. Ми тут для вас підібрали трошки з його дописів про внутрішню непомітну для нас роботу в Генштабі та Укроборонпромі. Державний концерн «Укроборонпром» та Генеральний штаб Зе Ес У спільно сформували концепцію розвитку безпілотних систем. Вчора ми закінчили цей етап і надали результати головкому. Взагалі-то тоді, майже два місяці тому, ми в ініціативному порядку почали формувати цю концепцію і, звісно ж, що у Генштабі теж ішла ця робота. Об'єдналися швидко і продуктивно. Головком зібрав нараду, дав завдання, напрямки, Юрій Гусєв призначив відповідальних і додав необхідного прискорення. Суть цієї роботи – систематизувати знання та сфери бойового застосування безпілотних систем, знайти їх місце в бойових порядках, розрахувати, які саме машини потрібні для армії і які їх тактико-технічні характеристики, і чому саме такі, а не інші, і скільки треба, і коли, і чого не вистачає, і який боєприпас потрібен, і чому на Росії отак, а в США отак, і обов'язково бойовий досвід наших армійських пілотів. Я пишу це як співробітник Укроборонпрому, бо за банальними нудними словами «сформували концепцію розвитку» лежить поняття системного підходу. Я люблю це словосполучення. Завдання нарізав головком, завдання контролює теж головком, і результати прийматиме, прийматиме війна. Хоча зараз на цьому етапі концепція – це товста папка паперів з графіками, обґрунтуваннями та систематизацією. Але ще, сподіваюся, до нового року з цієї папки вийдуть тільки у нас три реалізовані проєкти. Плюс наша робота спрямована на допомогу приватним виробникам, багато з яких зараз працюють на благо сил оборони. Для цього ми збирали представників, говорили про потреби, про можливу допомогу, про масштабування та про швидкість і безпеку виробництва. Дякую хлопцям з Генштабу та з командування сил логістики, які зараз до холєри роблять в цьому напрямку. Сьогодні я видихаю, для мене це важливо, те, чим ми займалися, поки наша армія вигравала для нас час. Виграла, дякую, видихнув, приступаємо до реалізації. Коли вийде, буде круто. Бо знаєте, бо незалежність завойовується втомленими людьми у брудній формі. Ними ж вона і захищається. Все, крапка. Шість місяців ми, гарна та горда країна в центрі Європи, навалюємо пілюль першому, другому та третьому етапу спецоперації на Україні. Ми робимо це вміло, швидко та з фірмовою усмішкою. Це називається незалежність, і це, чорт забирай, роблять втомлені, красиві, жорстокі люди у брудній формі. І я завжди буду на їхньому боці. І ми їм допоможемо нашими проєктами.
Від каналу «Самий сік». До речі, друзі, під цим відео в першому закріпленому коментарі буде посилання на сторінку автора, і там у нього завжди діючий збір на якісь потреби Збройних сил України, переважно на автомобілі, тому, будь ласка, якщо ви маєте можливість трохи допомогти фінансово, то зробіть це. Якщо ні, то ваші вподобайки та коментарі і поширення відео теж допомагають. А, і ваші підписки, підписки теж. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!